Їду собі такий файненько, і оде такі. Оде, красиві оленькі. Що, мамулька? Яких двох файних має, пожалуйста. То то природа, то ся ніч не боїть, чоловіче, то собі оде спасе файно в лісі. Красота. Да, деньок мені не дуже рибний, сама мелоч. Що де пару раз завержемо, то будемо йти майже до міст хлопцями. Бо погодка, видите самі яка. Дуже шкода, вихідний день. Правда, ще й завтра вихідний понеділок. День Канади. Дуже-дуже велике свято у них тут се рахує. Ще побачимо. Васька мав трьох басів файних, а я нині день, день неудачний, так що ми потихеньку думці майже. Що?
Я маю трьох файних баб.
Трьох файних, трьох файних маєш, трьох. Добре. На таких машинах возять, навіть не знаю. То дно достає зараз до землі. Макларен. Нормальненька тачілка. Файна, файна. Року того домика не було, от, де за рік який домище впекали. А що, коли гроші я строять? А я розвідую нові містечка. Нові містечка на рибку. Йду десь до... Ай, бо вода ся підняла, підняла. Навряд ли, чи щось тут буду я могти мити. Навряд ли. Так, три дні дощів, вода ся підняла. Та не дуже може рибку мати, я вам скажу. Не дуже може мати рибку. Водопадів, як ззаді мене, тут в Бреспічові, двадцять один. двадцять один водопад, то я лише знаю за чотири. Нині ми скинуть карту і будемо помаленьку всі їх іслідувати. Ці водопадики, двадцять один водопадик такий. Територія, коротше, десь у радіусі двадцять кілометрів. Падав дощ там маленько, то піднімалася вода. Я глядаю рибні містечка. Заодно подивимо, десь і гриби будуть. Може. Вже би ся мали появити гриби. Так що. Прям таке містечко. Файно є. <laughs> І от якийсь дохлячок клюнув. Да. Серйозна риба, серйозна. Вони все мусимо пустити.
Закінчилася моя рибалочка нині печально, бляха, удочка двісті п'ятдесят доларів пішла американська. Бо як будто любилося американські. Ну. Щось файно клюнуло, я коли резко дьорнув. І все, і дві частинки стали. А-а-а! Жесть. Я і мав файні щука, он де під тим мостом такі під три кілограмчики, но пішла удочка, та помаленьку майже йду, я думці спати потихо. День Канади, всі відпочивають, свято дуже велике у нас. Нарешті файна погода, ми з Марінкою пішли закидатися каяка. Так, йдемо нині на сплав по річці. Ти собі, до речі, можеш вибрати будь-який каяк на будь-який вкус, який хочеш. Який хочеш. На рибка одиночні. Ми зараз і візьмемо двойний. І маленько будемо плисти. Пішли, Марінка. Вибирати каячок. Маринка, яка стоїть за злом дама. Де водичка дає? Так, ще нам який каяк нам треба взяти. Мариночка спереді, як штурман. Заплились ми в такі містечка. Досить ексклюзивні. Хижів нема, нікого нема ззаді нас, ще йдуть канадці спереду канадці, ми пливемо, не знаю куди. Ми натрапили на якийсь тунельчик. Непонятно, що за тунель. Нами джигіти. Фу, за нами бігає. Давай, Марінка, ще трошки, ми будемо спереду.
Мгм.
Де ти то? Марі.
Сама. Сама п'ю, сама наливаю.
Сама? Молодець, сама п'ю, сама наливаю. Так, виходимо на саму головну річку. Це дуже така велика, зараз там не страшно великий затон. Ми десь там скупаємо. О, яка вона. Дика природа, дика природа. Далеченько, далеченько. Далеченько, далеченько. Файненький будиночок построєно містечко, весь час на річку дивить. Та, Маринка?
Угу.
Такий ми будемо мати на старості. Таке файне біля річки за рікою у нас там, да, Марінка?
Угу.
Марінка, як тобі турне сьогодні?
Дуже красиво, Славіку, дякую тобі за такий чудовий отдих.
Так, ще колись ми розвернулися з бік, бо яка ти гарненька, та взагалі був пару нема. Хоп-хоп. Ще ще був скоро, скоро, видиш, як фара правила. О! О, видиш, як ти. Та ти, бляха, професіонал, ти лиш то, так, ще мало, ще, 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 ще. Видиш, як це красиво розвертає. Ще маленько. Молодець. Все, я тебе навчив. Все, і тепер вперед. Це, це дуже файна зарядка, фітнес настоящий, я скажу.
Угу.
Фітнес нормальненький. Так, все дивлюся, дивлюся і мусю налюбувати. Яка в мене гарна жіночка, щастя, мало то здоров'я. Треба ще таку було десь знайти.
Дякую, Славіку, за комплімент.
<laughs> Дякую. Дай, будь ласка, водичка, Маринка.
Видиш, ми плили самі перші з Маринкою туди плили, вже скільки зараз народу пливе. Пливуть та й пливуть. Лиш продовження сьогоднішнього дня. Після файної прогулочки ми з Мариночкою йдемо куди? Відмічати День Канади. Нині День Канади, до речі.
Ну да.
Треба бути як Маринка в білому, я нині дрес-код не видержав. Або в білому, або в червоному, у них так всі ходять. Більшість людей. Десь сьогодні буде величезний, величезний салют. А ми валимо он туди прямо. От потихеньку приходить, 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 приходить. Народу тут. Центр перекрили. Ну. То зараз все буде на салютах. Багато-багато народу тут і конечно. Діточок много, як завжди. О, які Вася? Які оде камінчики. Що ми се люблять такі гарні камінчики. Які красиві. Всякі камінчики. А? Що зу? Canadian Day. Багато, багато, багато народу. Скільки тут народу. Десь так файно пахне кава. Десь би кавічку випити файно. Народу, народу приходить, приходить, приходить. Зараз вже будуть салюти. Народу вже прийшло, йой-йой-йой-йой, скільки народу, а народу, а народу вже. Ще маленько, ще у нас пару минут будуть салюти. сорок минут, сорок минут салюта, сорок минут.
Народу, народу, по всій набережні.